Квадро Ворохта дуже активно готується до нового туристичного сезону. І зараз офіційний дилер Квадрохата Україна розвантажує абсолютно новенькі, новенькі квадроцикли CF Moto C-Force 520 L EPS 25-го модельного року. Найновіші, найсвіжіші. Тільки но приїхали, передпродажна підготовка, і вже де вони? Звісно, у Квадро Ворохті. Топовий прокат на центральній дорозі. Ну і звісно, як завжди, Квадрохата вітає нашого давнього друга і партнера Ігоря, власника прокату Квадро Ворохта. Ну і звісно, запрошуємо. Дивіться самі, новенька техніка, новенька техніка, тотал з заводу 2 кілометри пробіг. У Квадро Ворохті вже тільки но виготовили, приїхала, і ось вона ось тут, вся у пленочках, вже чекає на вас, шановні клієнти. Звертаємо увагу, прокат квадроциклів, Квадро Ворохта, Ігор, його номер телефону. Ну і, звісно, дуже крутий новий комфортний офіс. Екіпірування, все нове, доглянуте. Ну, я особисто рекомендую. Завжди Квадрохата приїжджає до Ігоря в гості, як до себе додому. Дуже гостинно завжди зустрічає. Ну і, до речі, нагадую, що Квадро Ворохта також постійно проходить семінари, навчання і все інше по техніці. Тому що побачимось у Квадро Ворохті.